Я закохався в аніме.
青い春続いてく未来。なんでもないなんでもない、今日も君となら make it fun。
Так, за ці два роки сталося багато чого, проте бажання побачити продовження неочікуваного для мене хіта залишалося незмінним. Аніме настільки карикатурне, що підтверджує всі стереотипи про жанр, відвертість, кислотність кольорів та надмірна емоційність. І все одно люди, які бойкотять подібне, називають лялечку шедевром, яким можна проникнутися і навіть знайти паралелі з собою. Це я не тільки про себе кажу, такі люди справді існують. Тому, коли в липні стартував другий сезон, важко було триматися від повернення у цей світ, аби глянути все залпом та отримати той самий experience. Тому вмощуйтеся зручніше, беріть щось смачненьке, не забудьте подивитися огляд на перший сезон, аби бути в темі. Бажаю вам приємного перегляду і полетіли. Стартує все з аніме в аніме та планів на новий косплей. Сходу нам показали те, заради чого старалися аж три роки. Мальовка різна, динамічна, а пройшло тільки чотири хвилини серії. І куди ж без звичних приколів та взаємодії між персонажами. Так само з нововведень завезли персонажів. Частину з них показували раніше, але тепер вони беруть активну дію. Для мене, напевно, найвеселішим є Кенсей. Експресивний мужлан, але дуже толерантний. Ну і всі вони запускають провідну тему сезону «А ви що, зустрічаєтеся?» Тим самим дуже нагадуючи статеве виховання від Нетфліксу. Всі навколо звертають на них увагу, він хоче, вона хоче, але думаю, що не цікаві один одному, та все ж постійно разом, і від того купа веселих моментів. Не забули також і про тему з засудженням за вподобання. Для цього представили Амане, хлопця, який косплеїть дівчину, та Акіру, старшу жінку, яка займається реквізитом та яка почала косплеїти пізніше через осуд батьків.
Було б жахливо, якби ти ще й аніме дивилася.
Їй з подоланням комплексів допомогли подруги, фотографиня з першого сезону Сузука та нововведена Мія. Прикольні жіночки, до речі. Багато цікавих порад дали і показали, що займатися тим, що подобається, можна в будь-якому віці. Через роботу менше часу, але можна витрачати на захоплення більше грошей. Хоча до цього ще дійдемо. Але от ситуація з Амане в мене викликала двоякі відчуття. Тобто так, роби що хочеш, головне, аби тобі подобалося і було комфортно, але оця стереотипна думка в мені сиділа. Бо навпаки, все в голові вкладається, але тут я піймав себе на тому, що приєднався до того, з чим мав боротися. Та, а так сам по собі тіп класний. Цікавий, знає, що робить, багато чого навчив ГГ, а момент з тим, що він послав свою дівчину за осуд його захоплень, викликає тільки повагу. І завдяки нашим героям він переборов себе і повністю насолодився івентом, будучи собою. Першою ж повноцінною аркою була підготовка до шкільного фестивалю. Ярмарок воно в нас називалося. Коли ви всі приносите якісь страви, пляцки, компоти обліпихові і стоїте з думкою скоріше би піти додому, бо нафіга це все. Або гірше, сидите в класі, бо нічого не принесли, а треба бути в школі. Проте тут це груповий проект з регламентом, часовими обмеженнями, балами та визнанням на всю школу в разі перемоги. Невід'ємною частиною такого заходу є конкурс краси, і так зручно саме цього року хлопці повинні показати жіночий образ, а дівчата чоловічий.
Одягнутися як хлопець?
Я буду косплеїти в школі?
Але це груповий проект, співпраця з іншими, з людьми. А як ми знаємо, до дружби з Марін Годжо не міг знайти спільної мови ні з ким через свої загони. Ну і всі здивувалися, що саме він робить її костюми. Плюс хлопака знову хотів робити все на світі, допомагати з ярмарком і порахував, що на костюм часу буде менше, ніж коли він робив його вперше. Та все ж пацики мали розуму пояснити та переконали, що виснажувати себе не варто. Костюм може зробити тільки він, а дизайн прилавку можна доручити класу. Дуже приємно було дивитися за тим, як персонаж росте і починає розуміти, наскільки сам все ускладнює. А ульта від діда, та ви шо?
Запропонувати руку допомоги може бути легко, але дуже важко попросити про допомогу.
Та без проблем не обійшлось. Треба було переробляти костюм, краще промоутити, квіточку малювати. Хто ж знав, що різнокольорову троянду можна зробити через хімію, аж потестити захотілось. Ну і страх працювати перед натовпом, куди ж без комплексів. І в результаті все вилилося в бомбічну паралель з порцеляновою лялечкою, трішки крінжовий виступ та найкращу серію сезону. Коли Годжо вперше задумується, чому в його очах Марін виглядає ідеально в будь-якому образі, і що колись він таке вже відчував. Я просто вкотре впевнююся в геніальності цього аніме і захоплююся тим, як вони будують історію. Але трішки підвів переклад, бо мало бути прекрасна, а не гарна. Та, я душніла, але це важливо. Фанвокс, я вас люблю, тільки вашими голосами я уявляю цю історію. І саби класні. Все чітко, крім одного слова. Потім було афтепаті, романтік моменти, обломані романтік моменти. А також Марін почалися трабли з вагою, тому певний час ніякого косплею. Втім, вона таки назбирала на камеру, яку хотіла в першому сезоні, та після дуже лампового тесту взялася за зйомки чужих косплеїв та плавного переходу до фінальної арки. Марін хотіла піти на івент, аби пофоткати Амане та потусити з пані Сузукою. Годжо ж законектився з дуже класним крафтером і має зустрітися з ним на тому ж івенті. Тому поки панянку роздупляли в ракурсах, Г Г дивував своєю увагою до деталей. Плюс виявилося, що Акіра — це подруга Сузуки, і вона не просто дуже шарить за косплей, але й походу generational hater. Бо жіночки покликали Марін посидіти, і через такий збіг довелося кликати ще й Годжо та Акіру. І весь цей час вони ніяк не контактували, а говорити вона почала тільки коли Кітагава вийшла. Навіть видихнула з полегшенням. А ще вона не хоче її бачити, говорити з нею і щоб та була поблизу. Але це так, до речі. Найвеселіше в цьому те, що панянки планують груповий косплей за участі Мії, Акіри та ще чотирьох людей, які позливалися, і через це у двіж влітають Марін та Амане. Куплять вже готові костюми, і Г Г не доведеться запарюватись. Проте він захотів допомогти з реквізитом, бо просто втикати не цікаво. А так і чомусь новому навчиться, і чилово позалипає в гру, аби бути в темі. Отже, розподіливши обов'язки, всі перейшли до діла. Наступні дві серії в плані сюжету були прохідними. Багато гегів через мале непорозуміння, нерішучість з боку Марін в плані зізнання і багато самонакруту Саджіно та Акіри. Так, ламаючи стереотипи сестрички, теж приєдналися, бо Шінджу страшна фанатка теми, а Саджіно, будучи старшою сестрою, не може Відмовити молодшій, незважаючи на свій страх перед хорорами. Так от, Саджіно хотіла перестати косплеїти через своє мініатюрне тіло, та жіночки роздуплили її, як можна приховати всі недоліки та втілити взагалі не схожих на себе за статурою персонажів. І Мія тупо легенда, бо стільки приколів з користування камерою, фішки по макіяжу і не тільки я почути не очікував. Тупо людина туторіал. І причому всі вони такі. Тому в результаті мала усвідомила, що не варто кидати та що улюбленою справою можна займатися, навіть будучи дорослою.
Ти кажеш такі очевидні речі? Є купа людей набагато старших за нас.
Що ж стосується Акіри, то у неї біда з батьками. Вона фанатка культури, яку ті засуджують, і все своє життя зі всіх сил це приховувала. Проте в один день її застукали одногрупниці, які не те що не засрали її, а навіть підтримали і заохотили почати косплеєрську діяльність. Вперше в житті вона відчула себе нормальною і значимою. І як Акіра сама казала, вона готова братися за будь-які починання подруг, аби вони були щасливі, бо завдяки ним щаслива вона. І хто, як не Годжо, може її з цим зрозуміти.
Again, it's like poetry, it's sort of they rhyme.
Але вона все одно хейтер, хоча насправді ні. Розумієте, прикол в тому, що вона супер сором'язлива, бо насправді є найбільшою фанаткою Марін. Тільки побачивши одну її фотку та розпливлася, і життя заграло іншими фарбами, і тепер все має сенс, бо в цьому світі є Кітагава.
Вона така мила і все в ній ідеально. Її фото було неймовірним, і вона просто така мила.
Твіст на мільйон. Так, трішки обідно, що фінальну серію приділили саме цьому. Так багато крінжі, так нема нічого суттєвого. Але косплей вийшов бомбічним, усім весело, а Марін спромоглася принаймні випросити спільну фотку з Годжо. Хоча в манзі такого не було, і вони зразу взялися за наступний костюм, коли тут треба було придумати хоч трохи задовільняючий фінал. По суті, в плані сюжету другий сезон є прохідним, в принципі, як і те саме статеве виховання. Ніхто ні на що не зважився, і прогресу в стосунках не відбулось. Добавили багато цікавих персонажів, покращили мальовку, виросли в плані якості, дуже сподобалися деталі і те, як розвивають раніше задіті теми по типу покупки камери, невпевненості головного героя чи ті ж представлені в першому сезоні персонажі. Головне, історія передає той самий оригінальний вайб, а неспішність оповіді дозволяє максимально заглибитися в світ. І враховуючи, що дивлюся я подібне приблизно ніколи, можу виділити головний плюс, який так само є величезним мінусом. Через те, що це жанр буденності, без шаленого епіку, суперсил і глобального питання добра проти зла, історії настільки легко співпереживати, що додивившись і відпустивши, ти ніби втрачаєш частину себе. Бо це ніби ти прожив ці події, будучи головним героєм. Під час перегляду все має сенс, а додивившись, ти розумієш, що він не твій, і повертаєшся до жорстокої реальності. З моменту перегляду першого сезону я розказую всім, що це найдієвіша панацея від депресії з можливою побочкою її загострення. Але можливо, це тільки я такий чутливий.
It's not a good look. Women don't It. Kind of makes me look like a bitch. I like it. I
Сезоном я задоволений, але на відміну від першого не маю сил чекати на продовження, тому вже заліз і знайшов мангу англійською. Історія повністю завершена, і зі ста п'ятнадцяти чаптерів залишається всього тридцять, саме на ще один вже точно фінальний сезон. А події там, повірте, варті цього очікування. Щось трішки сам собі суперечу. Anyway, там прям дуже класно все зроблено, а від картинки останнього костюму всі будуть сцятися кипятком. Гарантую. До речі, до нового року має вийти вже восьмий том, перекладений українською, тому майте собі на увазі. Знову ж таки, всім рекомендую, що перший сезон, що другий. Дивиться все на одному диханні, емоції гарантовані, від крінжі до захоплення. Навіть виправлю себе за оцінку в сім з десяти, бо це всі дванадцять для обидвох сезонів. В сраку об'єктивність і в сраку людей, які прискіпуються за фан-сервіс, надмірний позитив та відсутність проблем для героїв. В житті достатньо сірості, скепсису та неоднозначності. Так, це шоу не дасть вам харчу для роздумів, як це зроблять подібні персонажі, але з ним ти маєш надію на краще. Тому робіть, що подобається, кайфуйте і пам'ятайте, фарфорова лялечка – це шедевр. Подобайки, підписки, цьомки-бомки.